Пам'ятаю я дивний той ранок, зустрічали ми свято усі, то був ясний гарний світанок, все купалося в срібній росі, і раніше ми день той зустрічали, чуттям ніжним ясної душі, і тепер ті ж хвилини настали, о, як любо зустрічать їх в тиші. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але дні ці ті ж самі чуття, завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але дні ці ті ж самі чуття, завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Ти воскрес і твоє воскресіння, ми оспівуєм слави, бо в нім є надія на вічне спасіння, тим, що вірять словам пресвятим. Дай же, Господи, кожній людині не лише шанувати свята, а воскреснути духом віднині, прославляти у серці Христа. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але дні ці ті ж самі чуття, завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя. Скільки літ проминуло, мов хвилі, але дні ці ті ж самі чуття, завжди дні великодні так милі, щасливішим здається життя.